Друзі, сьогодні я розкажу вам історію, про яку мріяв зняти фільм вже багато років. Це історія про найзнаменитішу у світі різдвяну пісню Carol of the Bells або «Щедрик». Багато хто з вас знає, що насправді «Щедрик» – українська щедрівка в обробці композитора Миколи Леонтовича. Але уявіть, світ міг би ніколи не почути цієї чарівної мелодії, якби не Симон Петлюра, один з лідерів Української Народної Республіки. Як «Щедрик» став не просто різдвяною піснею, а символом боротьби українців за незалежність. Як через одну цю пісню в Європі дізналися, хто такі українці. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американське радіо ен бі сі прокрутило в ефірі пісню, написану американцем українського походження Петром Вільговським. Цей ефір спричинив фурор, адже вже наступного дня ен бі сі завалили листами з проханням надіслати ноти. І Вільговський їх опублікував у музичному видавництві Карл Фішер. У партитурі він зазначив, що це українська народна пісня на музику композитора Леонтовича. Відтоді Carol of the Bells стала бестселером і символом Різдва. Її виконують найвідоміші музиканти планети, вона звучить у фільмах та рекламі. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, її співає на Різдво без перебільшення увесь світ. Пізніше у своїх інтерв'ю Петро Вільговський розповідав, що почув мелодію у виконанні українського хору, що гастролював в Америці. Він попросив у співаків ноти, щоб виконати пісню разом зі своїм шкільним хором на радіо ен бі сі. Але спершу мав перекласти її на англійську, адже американські школяри не змогли б співати українською. Утім, буквального перекладу не вийшло, бо оригінальний зміст був все рівно незрозумілий для американської публіки. І Вільговський написав слова про передзвін дзвоників Carol of the Bells, бо саме дзвоники почулися йому в музиці. Більше деталей Вільговський не надав. Невідомо, де саме він почув Щедрика, що то був за хор, як він взагалі опинився в Америці. В кінці тридцятих, коли Щедрик завойовував Сполучені Штати, музичного колективу, що привіз легендарну пісню до Америки, вже не існувало. Власне, як і людини, яка створила цей хор, Симона Петлюри. Залишилася лише платівка, що була випущена у тисяча дев'ятсот двадцять другому році компанією Brunswick. Це унікальний запис того, як звучала молода країна, що стікала кров'ю і боролася за життя сто років тому.
Історія співаків, що виконували Щедрика, довгі десятиліття була засекреченою, адже вони мали політичну місію, яка була дуже небезпечною для Кремля. Давайте відмотаємо майже на сто п'ять років назад, в холодну київську зиму тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Січень дев'ятнадцятого був дуже непростим часом для молодої Української Народної Республіки, яку очолює Симон Петлюра. Країна буквально бореться за своє існування. Значну частину української території вже окупували російські більшовицькі війська, їхні підрозділи на підступах до Києва. В цей час в Європі теж повний хаос. Щойно закінчилася Перша світова, світ готується до доленосної історичної події. Лідери найбільших світових держав зберуться у Парижі на мирну конференцію. І там країни-переможниці у Першій світовій мають вирішити, що робити з територією переможених держав, тобто як провести нові кордони. І Симон Петлюра сприйняв це як можливість переконати світових лідерів визнати незалежну Україну. Тоді, можливо, вони допоможуть у війні з більшовиками. Проблема полягала у тому, що на той час багато хто все ще сприймав Україну як частину Російської імперії. Тож ситуація в нас була, м'яко кажучи, не найкраща. Але в Петлюри були надії. Зокрема, їх підкріплювали й висловлювання тодішнього американського президента Вудро Вільсона. Якраз перед Паризькою конференцією Вільсон заявив дуже важливу річ, що всі нації мають право на самовизначення. У Н Р відправляє в Париж свою делегацію, але Петлюра, як і всі інші члени уряду, усвідомлював, що симпатії Європи не на боці України. Ось що писав секретар делегації У Н Р в Парижі Михайло Рудницький. Цитую. «Тільки дуже нечисленні європейські політики чи вчені знали більше українську справу і ставились до неї з симпатією. Офіціальний політичний курс європейської дипломатії був до неї ворожий. Одні не вірили в життєздатність українського руху, другі дивилися на нього крізь окуляри наших ворогів». Кінець цитати. Ситуація тоді була така, що на боці У Н Р були переможені у Першій світовій держави – Німеччина, Австрія, Болгарія, Туреччина. Переможці ж – Франція, Велика Британія та С Ш А – українську державу не визнавали. Дуже недружньою була позиція Франції, яка закликала світ дивитися на українців як на німецьких союзників і їхнє політичне знаряддя в повоєнній Європі. Але найбільше шкодили українським інтересам росіяни.
В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, як власне і зараз, у Європі дуже активно діяла російська пропаганда. У той час Європу заполонили представники російських знатних родин, князі та графи, які втекли від більшовиків. Європейці їм співчували, а більшовиків вважали злочинцями. Але всі ці росіяни були затятими імперцями і хотіли відновлення Російської імперії у такому вигляді, як вона існувала в минулому столітті. Зараз ми називаємо це тюрма народів, а тодішня Європа цю ідею підтримувала. На шпальтах різних європейських видань виходять статті про те, що не існує ніякої окремої самостійної української нації, що все це частина росіян, малороси. А петлюрівський уряд взагалі називають сепаратистами і ворогами єдиної неділімої Росії, а значить, це вороги коаліції країн-переможниць. Симон Петлюра весь час шукав якихось переконливих аргументів для Європи, чогось такого, щоб розвернуло симпатії європейців у бік України. І от першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на концерті у Києві Петлюрі здалося, що він знайшов рішення. Коли на сцену вийшов перший національний київський хор під орудою диригента Олександра Кошиця і заспівав пісню «Легенда» композитора Миколи Леонтовича. Петлюра зрозумів, що саме цього Європа і не знає, що вона не бачить різниці між українцями і росіянами саме тому, що не відчуває, наскільки різні наші культури. У його голові з'являється геніальна і водночас божевільна ідея створити український хор із найкращих голосів і відправити його в Париж. Мирна конференція розпочиналася менше ніж за три тижні, вісімнадцятого січня. І за цей час підібрати співаків, вивчити репертуар, отримати візу у Європу було неможливо. Але Симон Петлюра фанатично вірить у свій задум і чіпляється за нього мало як не за останню надію достукатися до Європи. Оптимізм керівника У Н Р розділяли не всі. Це буде видно із статті колишнього міністра земельних справ У Н Р Микити Шаповала, яка вийшла уже значно пізніше, в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в одному з галицьких видань. Цитую. «Тільки українська голова може додуматись до того, щоб під час стрілянини на фронтах, коли ллється кров за свободу України, займатися етнографічними студіями та співами. Українська республіканська капеля – прекрасна річ, але для чого вона їде за кордон? Яку політику має робити піснями і перед ким? Щоб буржуазія Відня, Праги, Парижу, Лондону, розвалившись в кріслах, хлопала вухами, слухаючи пісню залитою кров'ю України». Підготовка до гастролей, хоч і йшла рекордними темпами, зайняла більше часу, ніж думав Симон Петлюра. вісімнадцятого січня у Парижі відкривається мирна конференція, але українська хорова капела в Києві ще навіть не до кінця сформована. На першу репетицію вона зібралася лише тридцятого січня.
Тижнем раніше, двадцять четвертого січня, з'явився закон У Н Р про створення Української республіканської капели та відрядження її до Парижу і інших країн Західної Європи. Із бідного на той час бюджету У Н Р на утримання капели виділяється рекордна сума – кілька мільйонів карбованців і французьких франків. На сучасні гроші вийшло би близько двадцяти мільйонів доларів. Ось що згадував тоді Олександр Кошиць. Цитую. «Ми цей кошторис зробили в мене на помешканні за одну ніч. Треба було бачити, як ми його складали. Цифри брались прямо зі стелі, нотувались дрібні речі і графи, забувалось найголовніше – мішали капусту з горохом. Підганяло нас непевне становище не тільки справи з капелою, а й висіння в повітрі самого уряду. Але треба було щонебудь писати, бо треба було зробити капелю постійною інституцією, а не тільки хором для закордонної подорожі. Над цим усім носилась чорним вороном думка, що ще один непевний день і усе полетить до чорта. І капеля, і уряд, і ми самі». Кінець цитати. Залучене до проєкту гастролей Міністерство закордонних справ розіслало листи в усі дипломатичні представництва У Н Р в Європі з проханням сприяти гастролям. І українські дипломати готувались допомагати співакам з отриманням віз. Також попереду хору повинен був виїхати імпресаріо Олекса Приходько, щоб вчасно забронювати співакам готелі та орендувати концертні зали. Крім імпресаріо, попереду хору мали їхати ще кілька людей, які б налагоджували зв'язки із місцевими музичними організаціями, журналістами і музичними критиками. Одним з таких був співак і, як його називали, кур'єр капели Олександр Пеленський. Він згадував, цитую: «Я був прийнятий не так із-за мого голосу, як радше тому, що знав добре німецьку мову і потрохи французьку і англійську. Капеля мусила мати кількох членів, які їздили б наперед до держав, познайомлювати чужинців з нашими завданнями, заключувати зв'язки з ними, вести пропаганду нашої ідеї через пресу і так далі». Кінець цитати. За планом, хор мав виїхати у Європу в лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого і встигнути до підписання документів про долю України на Паризькій конференції. Але замість організованого виїзду з усім реквізитом співакам довелося наспіх евакуйовуватись з Києва, буквально в чому були. На Київ наступала більшовицька армія. Диригент Олександр Кошиць двадцять шостого січня виїжджає до Тернополя. Інші члени капели продовжують репетиції і ніяк не можуть відважитися залишити столицю. Але четвертого лютого голова музичного відділу У Н Р Кирило Стеценко дає наказ капелі терміново евакуюватися і сам береться відвести хористів до Кам'янця-Подільського. Туди через наступ більшовиків переїхала столиця Української Народної Республіки.
У дорогу рушають трохи більше тридцяти співаків. Їм вдається сісти на останній потяг, який виїхав з Києва до того, як місто окупували більшовики. У своєму щоденнику один з хористів капели Кирило Миколайчук назвав цю подорож проклятущою дорогою. Сильний снігопад і заметілі засипали рейки. Потяг подовгу стояв на станціях чи просто в полі, чекаючи, поки їх розчистять. Тепер уявіть, вагони не отоплюються, скло у більшості вікон розбите, харчі, які люди брали на пару днів, закінчилися, і хористи починають голодувати. Потяг не зміг довести капелу до Кам'янця-Подільського. Вранці чотирнадцятого лютого він несподівано врізався у сніг і зійшов з рейок просто посеред поля. Для старих вагонів це була катастрофа. Два з них розбилися вщент, постраждали пасажири, але хористи, а також члени уряду У Н Р залишилися неушкодженими. Вони пішки дійшли до найближчого села і найняли там кілька підвод. Шлях, який мав би зайняти не більше доби, тривав дванадцять днів. Дорогоцінний час спливав. Хористи дісталися до Кам'янця-Подільського сімнадцятого лютого, абсолютно виснажені, голодні, а більшість сильно застуджені. Мирна конференція в Парижі тривала вже місяць. Але хористи не опускали рук. До Кам'янця терміново телеграмою викликали Олександра Кошиця, який перебував у Тернополі. Він нашвидкоруч доукомплектував її місцевими співаками. Усього назбиралося вісімдесят осіб, включно з адміністративним персоналом. І розпочалися репетиції. Перша дуже розчарувала Олександра Кошиця. У своєму щоденнику він написав таке, цитую. «Партії нерозмірні, співати не вміють, виють як вовки, маса безголосих. Тяжко було дивитися, в що перемінилось так добре і з такими труднощами обґрунтоване діло, але приходилось братись і за цей хлам, бо інакше залишалось відмовитись від справи». Кінець цитати. Хор почав розучувати репертуар для європейських концертів. Репетиції тривали цілими днями, але все одно не вийшло впоратись швидше, ніж за місяць. Аж двадцять четвертого березня капеляни отримують закордонні паспорти і від'їздять до Галичини, у Станіслав, це нинішній Івано-Франківськ. Паризька конференція тим часом обговорює долю українських Галичини та Закарпаття. До остаточного рішення ще далеко, але країни Антанти, переможці Першої світової, єдині в одному – не допустити проникнення більшовизму у Європу. На конференції панує думка, що протистояти більшовицькій експансії можуть тільки великі за територією і ресурсами держави. Капеляни сподіваються встигнути в Париж до ухвалення остаточного рішення. А поки чекають чеських віз, дають кілька концертів у Станіславі. Усі пройшли з величезними аншлагами і з неймовірним успіхом. Ось як згадував про це Олександр Кошиць. Життя наше в Станіславові було дуже добре. Громадянство відносилось до нас надзвичайно гарно. Воно чудово пізнало зразу, яку пропагандивну роль може відограти в Європі капеля, і прямо носило нас на руках. Бенкетами, прийняттям та промовам не було кінця.
Браталися з нами. І навіть після одного концерту для війська, де було багато промов на нашу честь, нас закидали квітами і провели перед нами з парадою якусь військову частину. Кінець цитати.
Натомість в Ужгороді, що тоді належав Чехословаччині, капелу у повному складі потягли в тюрму. Місцеві русофіли, прибічники відновлення імперії, доповіли чеській адміністрації Ужгорода, що нібито капеляни усі більшовики. Олександр Кошиць описав у своєму щоденнику, як їм тоді в поліцейському відділку прочитали лекцію про Пушкіна, Гоголя і Толстого, ну і велику російську культуру. А потім помічник поліцмейстера обізвав капелян сепаратистами. Зрештою, в поліції виконали вимогу Кошиця і зв'язалися з дипломатичним представництвом У Н Р у Празі.
До Праги капела прибула пізно вночі, чому Кошиць був дуже радий, адже, за його словами, капела з виду більше нагадувала кочову орду, яку страшно підпустити до міста на гарматний постріл. Ось його цитата, яку важко читати без сліз. Усі майже дами в неймовірних пальто з солдатського сукна. Авер'янова в потрясаючому червоному светрі, Артем'єва в червоному пальто з церковно-співацького кунтуша. А перед у всьому вів канцелярист Кизима. Щоб його описати, треба зробити цілу студію. Чорний, мов жук, кремезний дядько, в зубах або люлька, або козя ножка, в руках відро, з якого виглядає сокира, налигач, обценьки, керосиновий примус і тарахкотить якесь приладдя. У Празі на капелу вже чекали агенти місцевих спецслужб. Вони сказали хористам, що мають донесення з Ужгорода, нібито до Праги їдуть більшовики і везуть підробні крони. Всіх капелян обшукали і про всяк випадок конфіскували крони, у кого знайшли, навіть не розбираючись, справжні вони чи ні.
Отак з арештів і пограбувань починався шлях української капели до всесвітньої слави. Неймовірна історія.
У Празі співаки щодня переконувалися, що росіянам вдалося посіяти серед чехів думку, нібито українці то насправді росіяни-сепаратисти, і що ніякого українського народу не існує. Ось як згадував про це співак і кур'єр капели Олександр Пеленський. Ми навіть на вулицях Праги, коли питались адреси або вулиці, мусили обстоювати своє ім'я, коли нам заперечували цього імені і заявляли, що немає українського народу в Європі. Кінець цитати. Але все змінилося одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Українська хорова капела вийшла на сцену Національного театру Праги. Тоді «Щедрик» вперше прозвучав у Європі. Хор здобув шалені овації. Перший концерт став першим тріумфом. Чеські газети надрукували масу схвальних відгуків.
Слухайте і любуйтеся, яка дивна точність, яка м'якість, піаніссімо, скільки динамічних відтінків, металевий звук потужних басів звучить як педалі органу, нагадуючи оркестровий супровід. Якщо щось і з'єднає наші слов'янські народи в одну сердечну дружбу, то це буде музика і наша пісня. Послухавши, затамувавши подих виконання цього хору, з соромом визнаємо, що стоїмо перед чимось цілком для нас незнайомим, що могло би тішити нас віддавна, вказувати нашим композиторам нові напрями та ідеї. Царська влада знала самодостатню силу української пісні, тому придушувала її як могла. Друкувати слова пісень було заборонено, почути її можна було лише у французькому перекладі. Нині ж українська пісня вільна і залунає по всій Європі. Олександр Кошиць згадував, що вже після першого концерту ставлення чехів до українців і до України загалом почало змінюватися. Усе українське стало модним у Празі. Мої хлопці фліртували на всі боки, і чешки тратили голови. Взагалі було дуже гарно і щиро. Кінець цитати. Як писав український часопис «Воля», що виходив тоді у Відні, наша пісня створила там прямо фанатиків української самостійності. І тепер в чеських газетах, давніше русофільських, ніхто не посміє помістити федералістичної статті про Україну, не говорячи вже про єдину неділимську. Кінець цитати.
Безперечним хітом української капели вже тоді став «Щедрик». Українська щедрівка, без перебільшення, особливий, надзвичайний твір, який через сто років дарує нам відчуття світлого свята Різдва. До речі, друзі, свята наближаються, а це значить, що час обирати подарунки. У нас із вами, любителів історії, для цього є чудовий маркетплейс «Віоліті». Патріотичні подарунки, вінтаж, вінілові платівки, колекційні книги. Я, наприклад, знайшов колекційну п'ятигривневу монету із Щедриком. На сайті Віоліті з понад п'яти мільйонів лотів можна знайти подарунок для будь-кого, і він точно буде оригінальним. Посилання на сайт Віоліті ми залишимо під цим відео. Але українцям потрібно було в Париж, адже саме там вирішувалося, бути незалежній українській державі чи ні. Мирна конференція там тривала вже майже п'ять місяців. Її проводили з перервами, бо з кожною переможеною у Першій світовій країною укладали окремий мирний договір. Але перший і основний Версальський мали підписати наприкінці червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І залишався великий шанс, що українська капела зможе вплинути на тих, хто ухвалює рішення на Паризькій конференції.
Часу залишалося дуже мало. Представники капели вже домовлялися про концерти в Парижі, але французьку візу хористам не давали, посилаючись на те, що вони представники невизнаної держави. Після Чехословаччини хор переїздить до Австрії та Швейцарії. Українські концерти проходять у Відні, Бадені, Лозані, Цюриху, Женеві, Базелі та Берні. І скрізь українська капела купається в славі і визнанні, спричиняючи неймовірний фурор. Вже навіть іноземні імпресаріо звертаються до Міністерства закордонних справ Франції з проханням дати співакам візи.
Насправді, навколо віз для хору у кожну європейську країну розгорталися справжні дипломатичні баталії. У Н Р задіювали усі свої можливості та особисті зв'язки керівництва, але й росіяни задіювали свої зв'язки, щоб український хор віз не дістав. Приміром, Італія спершу видала хористам візи, а потім відкликала. Як писав у спогадах Олександр Кошиць, саме через інтриги московитів. Зрештою, дорогу в Париж відкрив для хору французький міністр закордонних справ, симпатик України Стефан Пішон. Він написав листа у французьке посольство в Берні, після якого там негайно видали українцям візи.
Як тільки отримали документи, хористи відразу сіли на паризький потяг. Минуло дев'ять місяців з часу їх від'їзду з Києва, і ось нарешті Париж – головне місто їх місії. Але капела запізнилася. Хоч Паризька мирна конференція все ще тривала, головні історичні рішення вже було ухвалено. Зокрема, підписано Версальський договір, за яким Україну поділили між кількома державами. Закарпаття віддали Чехословаччині, Північну Буковину – Румунії, Східну Галичину – Польщі. Інші українські території на той момент були під більшовицькою окупацією. Але влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого ще не було зрозуміло, що більшовики закріпляться там дуже надовго. Тому Європа підтримувала армії Денікіна та Врангеля, які, як сподівалися, розіб'ють більшовиків і відновлять Російську імперію. На Паризькій конференції не врахували українських інтересів. Концерти уже нічого не могли змінити.
Але капела все одно продовжила свою місію. Дізнавшись, що у Парижі є дуже знаменитий і суворий критик Раймон Шарпантьє, хористи вирішили запросити його на генеральну репетицію. Передати запрошення послали одну зі співачок, розраховуючи, що жінці галантний француз не відмовить. Так і сталося.
Француз заявив, що піде бодай на п'ять минут, бо більше часу немає. Та коли прийшов на початок проби, пан Шарпантьє так засмакував в українській пісні, що мимо браку часу був дві години з надвишкою. Зараз по першім концерті помістив пан Шарпантьє з власної ініціативи в театральному журналі критику, в якій апотеозував український хор, а такої славної критики від нього не видів ще Париж. Перший концерт в Парижі українська капела дала шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Росіяни, яких тоді в Парижі було дуже багато, намагалися зірвати цей виступ, але їм завадила французька поліція. Як і скрізь у Європі, українських співаків чекав неймовірний тріумф. Публіка буквально закидала їх квітами. Про українську капелу не писали усі французькі газети. Жоден хор, ані французький, ані іноземний, не презентував тут ще нічого подібного. Ці вісімдесят п'ять співаків виконують пісні з таким колоритом, що слухач часто впадає в ілюзію, ніби чує оркестр. Чисельна публіка, присутня на прем'єрі, висловила своє бурхливе захоплення частими і довгими оплесками.
Жодна пропаганда не може бути ефективнішою для визнання української нації. Скільки б не заперечували існування вашої нації, ваші хористи доводять, що ця нація має музичну душу неперевершеної сили.
Після завершення гастролей у Франції хор із величезним успіхом виступає в Бельгії, Нідерландах, Великій Британії, Німеччині, Польщі та Іспанії. На всіх концертах твори Миколи Леонтовича, а особливо його «Щедрик» – це хіт гастролей і музична візитівка України. Саме в Нідерландах пісня Миколи Леонтовича здобуває чи не найбільшу популярність. У столиці королівства Гаазі її співали просто на вулицях.
За два роки європейських гастролей хор Олександра Кошиця виступив у сорока п'яти містах десяти країн Західної Європи. Щедрика переклали англійською, французькою, німецькою, польською, чеською, фламандською та іспанською мовами. Пісня стала криком нації, як писали про гастролі українців у Швейцарії. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року хор знову приїздить в Париж на повторні гастролі. Він уже знаменитий у Європі, тому концерти проходять в одному із найпрестижніших паризьких залів – театрі Єлисейських полів. Там збираються вершки французького суспільства, серед яких і танцюристка Айсидора Дункан.
двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли Щедрик зривав овації на одному з ранкових концертів у Парижі, його автора Миколу Леонтовича на окупованому більшовиками Поділлі пострілом з гвинтівки вбив російський чекіст. Це було сплановане вбивство. Взагалі, друзі, постать Миколи Леонтовича та його творчість – це окрема цікава тема, і ми обов'язково зробимо про нього ролик.
У вересні тисяча дев'ятсот двадцять другого року хор Олександра Кошиця назавжди залишає Європу та переїздить до США. Насправді їм уже не було куди вертатися. Україну окупували більшовики, і за кілька місяців на окупованих землях України вони утворять Українську Радянську Соціалістичну Республіку. І українці на радянській території ніколи і нічого не знатимуть про неймовірний успіх їх пісні у вільному світі. Аж поки через сімдесят років імперія зла не розвалиться, і ми не побачимо культовий фільм «Сам удома», де наш Щедрик є головною музичною темою.
Українська капела не змогла змінити рішення Паризької конференції, але вона зробила не менш важливі речі. Завдяки цим співакам європейці все ж таки краще дізналися, хто такі українці. Я вам скажу більше, і сьогодні, завдяки Щедрику, багато хто відкриває нашу культуру. Тож рішення Петлюри, яке сто років тому комусь здавалося мрійним, іншим було не на часі, насправді було історичним, без перебільшення. І в цьому є геній справжніх лідерів. Насправді, Щедрик важливий не лише для нас. Ці просто магічні ноти, народжені Україною, об'єднують на Різдво увесь світ. Ось така реальна історія. Друзі, вже з тринадцятого грудня на нашому YouTube-каналі буде виходити проект «Українські палаци. Золота доба». А команда реальної історії до січня йде у невеличку відпустку. Ми вже готуємо для вас новий сезон. В ньому буде ще більше ексклюзивних зйомок та цікавих тем. Щоб не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Реальна історія». Побачимось!